Ну що, друзі, розмуровуємо хатинку закруткову. <laughs> Пам'ятаєте, я вам розповідала, що я замащую каструлю, щоб не виходило повітря. Тепер дивіться. Тарам-пам-пам. І кружок чистенький-чистенький. Будемо зараз дивитися, що там ми наготували. Чи вартую я бути на старість господинею, чи ні. Може, вижене мене на старість, хто його знає. Давай сюди. Так. А так, позасихало тісто з зовнішньої сторони. Ось таке мокре з внутрішньої. Але це треба ножиком. Тримай, чоловіче.
Видко?
Видко, все видко. Так. Тепер, для чого була ця полотнина? Я як так би і не сказала, так і не сказала першого відео. Полотнина для того, щоб кришки на другому ряду були чисті. Отак це діло усьо зачищається. Може, котрась буде і кришка і грязна, але переважно завжди це все діло проходить чистенько. Ну, побачимо зараз. Зараз побачимо. Щоб мені там хто не говорив, таки по, по бабчиному рецепту і по, е, своєму, по своїй практиці, своїми помилками. Не одну помилку, помилка була в житті, але завжди все виходило класно. Так, тепер отак. Гаряче, дуже гаряче. Дуже гаряче, але нічого, помаленьку. Отак. Так, це зняли. Ну, ось так виглядають Слойки. Зараз побачимо, що там. Витягнемо один і будемо дивитися разом з вами. Бо все автоклав та й автоклав. Все люди в автоклавах роблять. Ми вже роки рокенні робимо у такій каструлі і нічого. Дивіться, друзі. Бачите, яка красота. Повні баночки. Повні баночки. Ага, чоловік все облизує. Повні банки. Не без того, щоб не було десь, може, трішки і відкипіло, але ось така красота. Подивлюся, що ти там показуєш людям. Ось така, друзі, красота. Добре? Беремося ми закручувати це все, бо кришки в нас не закручені, як бачите. Ніколи не закручувала і не думаю. Так що, щоб не виходило повітря, закручуємось. Потім покажу. Ну, то все ж таки, друзі, я вам не можу, щоб я вам не показала, що й до чого. Бачите, дивіться. Дивіться, які кусочки м'яса. Ціленькі, нічого не розкипілося, не розварилося так через силу. Як поставила, так воно і зготувалося. Закручую. Отак виглядає перший ряд літрові слойки квасолі. А ось так оті циганки виглядають слой, у слоїку. Ось такі чорні квасольки. Але усе класно, все гарно. Трішки, трішки вибігло бульйону, але це не страшно. Це взагалі не страшно. Ну, це все залежить від того, як горіло в кухні. Закручуємо. Готовеньке, все файненьке. Так, закрутки вже зроблені. Лишила один невеличкий слойчок. Але воно мені гаряче. Зараз. Зараз. То одну руку знаєш, що можна?
Знаю.
Отак. Отак, друзі, виглядає така наша квасолька. Дивіться, як зварилися гарно шкірки. Фасолі взагалі ідеально, як масло. Ой, хороша штука.
Просто масло. А, що ще я хотіла сказати? Що у каструлю е, кришки ставлю звичайні. Кришки нові, ніякі старі не ставлю. Нові з новими кришками. Усі слоїки киплять з новими кришками. Так що, якось так. Смакотіща. Так, друзі, я вам обіцяла, що як зготую паштет, покажу. Дивіться, це той ще гарячий, ще лише тільки тепер витягнули. Це той паштет, котрий був м'ясо е, напополам, навіть не напополам, десь було сімдесят відсотків м'яса і тридцять відсотків е, сала, е, ошийка. Ось така, ось така вийшла красота. Відкипіло, звичайно. Ну нічого, все нормально. Все нормально. Дивіться. Отак відкипіло. Це м'ясний. Це м'ясний паштет. А ось сальний. Як би це показати так, щоб добре було. Це сальний, це саме сало, котре залишилося з голови. І я ще сюди додавала часничку. Ну, це саме, <laughs> самий жир. Самий жир. Ну і нічого. Що буде в слоїках, то значить буде добре. Літо забезпечене. Літо забезпечене. Ай, зимою це все нереально з'їсти, але коли піде, підемо в поле, то тоді їсти щось треба буде, бо готувати не буде часу. Так що паштет. Готуйте, експериментуйте, і все у вас вийде.